Усім привіт! Ви на каналі Фантастичний Мандарин, закадровий голос, як завжди, Олега, де він розповідає всяке незвичайне і цікаве про відеоігри та ігрову індустрію. Сьогодні ми поговоримо про самі найдорожчі в грошовому еквіваленті колекційні видання ігор. Тому вмощуйте свою дупцю перед екраном зручніше і let's go! Перед тим, як відкривати останнє місце сьогоднішнього топу, давайте спочатку розберемося, а навіщо взагалі потрібні колекційні видання. І перевірте, чи ви підписані на цей канал, якщо ні, то це зараз найкращий момент.
Візьмися до діла.
Ролики на цьому каналі виходять регулярно. Отже, Collector's Edition – це мрія будь-якого сучасного задрота, адже часто колекційки не тільки містять додатковий внутрішній ігровий контент, але й інші приємності, на кшталт козирних фігурок головних героїв, предметів з самої гри у фізичному виконанні, різних карточок, ексклюзивних артбуків, стілбоксів і т.д. й т.п.
Fragile. It must be Italian.
I think that says fragile.
Ось розробники з Crytek навіть додали у колекційну коробку відеокарту, щоб твоя залізяка точно потягнула їхнє творіння. Коротше кажучи, видавці роблять все, щоб цілком задовольнити шанувальників гри. Другий очевидний момент – це щоб заробити. Більшість розробників і видавців прокручують так непогану піар-компанію. Тому якщо колекційне видання виходить по відомій грі, то очевидно, що про неї будуть обговорення на різних форумах, на неї високоймовірно знімуть огляд відомі блогери.
Золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Сподіваюсь, ви тут добре мене зрозуміли і зупинятись тут ми не будемо. Основними покупцями колекційних видань є самі віддані фанати ігор. Для них нема нічого кращого, ніж придбати чергове доповнення до улюбленої розваги. Витрати на таке задоволення переважно значні. Для звичайного роботяги в середньому колекційне видання коштує до 200 баксів. Так, багато чого залежить від наповнення тої самої коробочки, але деякі розробники ігор, знаючи про потяг до колекціонування їх шанувальників, а точніше до бажання їх отримати в лапках особливу річ, яка б неперевершено демонструвала відданість тій самій грі чи франшизі, здатні вийти за рамки адекватності, начхати на середньостатистичний дохід гравців і нашпигувати видання на пару тисяч доларів.
Розпочне наш сьогоднішній топ видання із серії ігор Dark Souls, котра підійде далеко не кожному. Як правило, ігри цієї серії вибирають геймери із сталевими нервами і в кого не вистачає грошей на сеанси садомаза. Як тільки вийшла Dark Souls 3 в 2016 році, як ціна на її престижне видання відразу ж вийшла за рамки розумного. Що ж, дякую тут продавцям з eBay, які підняли первісну ціну, пропоновану рітейлерами удвічі. Цінник в $1000 за колекцію ексклюзивних бонусів до гри звучить як насмішка. Але не варто недооцінювати, на що готові пристрасні фанати заради пам'ятного сувеніра, присвяченого улюбленій грі. Крім того, за ці гроші ви справді отримуєте крутий комплект. Фігурка червоного лицаря заввишки 25 см, металевий стілбук є, колекційний альбом із ілюстраціями художників є, три термоклейкі накладки є, все зібрання саундтреків і вишня на торті фігурка повелителя попелу висотою 40 см є. Це все стане вашим, як тільки ви здастеся на ласку продавцям. Навіть якщо пройти гру у вас не вийшло, купити колекційне видання однозначно варто. Щонайменше з'являється можливість поставити зменшену копію кривдника з гри на полицю і висловлювати йому те, як сильно ви його ненавидите.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, так ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене дрочило.
Ну, як варіант, думаю, why not. І тут можна зробити собі позначку, це 100% одне з колекційних видань, яке з часом буде тільки зростати в ціні. Фанбаза любителів темних душ божевільна, звісно ж, у доброму розумінні цього слова. Далі продовжує список незвичайне видання, яке містить по суті стандартний набір для подійних колекційок, але при цьому має дуже високий цінник, середня ціна якого $1200. Видання Ultra Limited Edition для Dead Space 2008 року. Хто ще не пробував Dead Space, раджу першу і другу частину, тим паче, що недавно було випущено ремейк першого на консолі останнього покоління. Дуже відмінний хорор-проект. Рекомендую. Видання, про яке йде мова, було випущено тиражем всього в 1000 копій, і після того, як розробники розпродали все, вони вирішили не видавати комплект повторно. Як кажуть, хорошого потрошку. Тобто сьогодні його можна придбати тільки в інших гравців, які вирішать розлучитися зі своїм ексклюзивним виданням.
У середині нема нічого надприродного. Диск із копією гри, спеціальна упаковка Special Ultra Limited Edition, диск із анімаційним фільмом Dead Space Downfall, бонусний контент, артбук з гри, брошура на 97 сторінок від розробників по всесвіту Dead Space, комікс у товстій палітурці на 160 сторінок, нашивка члена екіпажу космічного корабля Ішимура. Цінник виріс саме через невелику і лімітовану кількість копій, що свого часу зіграло на руку Visceral Games, але все одно не допомогло запобігти закриттю студії. На п'ятій сходинці нашого топа займає місце Resident Evil 6 Premium Edition, стартова ціна якого починається зараз від 1300 доларів. У Resident Evil 4 у головного героя Леона Кеннеді було досить непогане хутряне пальто, а його мотоциклетна куртка в Resident Evil 6 виглядає, чесно кажучи,
Не дуже. Не дуже.
Вгадайте що? Ви можете виглядати так само, як Леон. Ех, але за унікальну ціну в 1300 доларів. Ця колекційка продавалася виключно на японському сайті, який був створений спеціально для гри. Величезна ціна обумовлена наявністю справжньої шкіряної куртки, репліки тієї самої, що й носив Леон в тодішній останній частині. На щастя, і щоб додатково догодити фанатам, була додана змога вибирати необхідний розмір перед придбанням. Виглядає ніби тепло, і в цій кишені може без проблем поміститися багато зелені та запасні кулі для пістолета. Можливо, шкіра досить міцна, щоб захистити від людських зубів. Хто знає. Uncharted 2 Amount Thief від 2000 доларів. У список найдорожчих колекційних видань потрапляє ще одне творіння від Naughty Dogs. За останні роки компанія раз за разом випускає просто відмінні шедевральні ігри, які в підсумку становляться серіями. Розуміється, з урахуванням такого ажіотажу навколо ігор, розробники можуть собі дозволити випускати незвичайні і досить дорогі колекційні видання. Під час виходу Uncharted 2 в 2009 році хлопаки з Naughty Dogs представили колекцію, в яку, окрім гри з їх автографами, артбука та просунутого мануала по грі, війшла ще копія артефакту Phurba Dagger.
Ось це саме та справжня репродукція скарба, за якою і полює Дрейк. Хто не в курсі, це головний герой гри. Але і це не саме дивовижне тут. Видання не можна було купити, а лише тільки виграти. Naughty Dog випустили всього 200 копій, а зараз цей комплект може коштувати більше тисячі доларів. Бажаючи, хто хоче це видання собі в колекцію, спробуйте промоніторити eBay. Але готуйтесь, вам його за просто так там не віддадуть.
Прикольно.
Grid 2 Mono Edition 180 тисяч доларів. Поза сумнівом, Grid 2 2013 року була дуже очікуваною грою. Проте, чого ніхто явно не очікував, так це Mono Edition від студії Codemasters. Звідки ж така ціна двохкімнатної квартири в центрі Києва?
Where's my money, bitch?
Крім самої гри, брендованого гоночного шолома та костюма із взуттям та рукавичками, консолі PlayStation 3, дня, проведеного на заводі БАК, який включав екскурсію та консультацію щодо кастомізації машини під майбутнього власника, сюди ще входив цілком справжній суперкар Бак Моно, на якому можна було сміливо відчути себе водієм не дідового старого «Жигуля», а ексклюзивного гоночного транспорту. Свого часу Grid 2 здобула визнання серед гравців за рахунок того, що вона не була схожа на класичні перегони. До того ж, розробники подбали про те, щоб гравці могли просто брати участь у заїздах і регулярно відкривати за перемогу в них нові автівки. Жодних чуваки лутбоксів або донатів, щоб отримати новий транспортний засіб. Останні частини Need for Speed.
Fuck you.
Варто зазначити, що подібний комплект недовго очікував на свого власника, а ним зацікавилась і зрештою придбала досить одна відома людина на планеті – DJ Deadmau5. Dying Light My Apocalypse Edition 386 тисяч доларів. Уху-ху. Друге місце займає надзвичайно дорогий набір від поляків Стахланд. Цвяхом програми тут є спеціально побудований дерев'яний притулок, який добре стилізований під бункер. В ньому ви можете сховатися від потенційної навали зомбі. Я так розумію, його повинні були привезти і зібрати на місці, вказаному покупцем, при умові, що це не буде суперечити закону. І лише в тому випадку, якщо щасливець проживає на території Євросоюзу. Якщо цього здалося вам мало, видавці додадуть уроки паркуру, Покликані допомогти вам уникнути небажаних контактів із мерцями. Досі цього недостатньо, як щодо поїздки до Польщі на зустріч з розробниками, брендованого приладу нічного бачення, упаковки підгузників для дорослих, ну тому що Dying Light і повинно бути страшно, 4 підписаних стилбуків, 2 пар наушників Razer Tiamat, а також до виходу гри розробники обіцяли додати в проект скін монстра з вашим обличчям. Відсканувати його повинні були якраз таки при зустрічі з компанією в Польщі. Плюс до цього була ще фігурка зомбі в людський зріст. Незважаючи на такі особливі в лапках привабливі бонуси, особисто, як на мене, накидали сюди що попало. Видання, зважаючи на це все, так досі і не продано. Що ж, їдемо далі, і у нас на горизонті перше місце сьогоднішнього топа. Saints Row 4 Super Dangerous What What Edition 1 мільйон доларів, пупсік.
$880. You won both showcases at $1 million. You bought both showcases.
Перед нами фіналіст цього забігу – це самотній, але, як виявляється, дуже гордий мільйонер. Зустрічайте Saints Row 4 Super Dangerous What What Edition. Звідки ж такий цінник? А ось звідки. Сюди включили тиждень на двох у Jefferson Hotel у Вашингтоні, плюс скільки ж часу в одному іншому великому готелі Дубаї, космічний політ з Virgin, сеанс пластичної хірургії та кілька інших цікавих пропозицій в престижній клініці. Хочеш виглядати як аватар у своїй грі? Не біда, ми тобі поможемо. Плюс до цього набору була додана повнорозмірна копія однієї із внутрішньоігрової зброї, послуги професійного шоперу і ще справжні дві новенькі бібіки Lamborghini Gallardo з Toyota Prius. На початку, так само як і ви, захопливо кивав головою. Вау, це сильно, цей набір коштує своїх грошей. Придбавши цей, ти точно не залишишся в мінусі. Але насправді, nope. Давайте, поки я є, і ви мене зараз дивитесь, за що дякую, розберемося з наступним. Політ в космос до 2021 року коштував 250 тисяч доларів. Зараз, кому цікаво політати навколо земної кулі 90 хвилин, вартість квитка зросла до 450 тисяч за одне місце.
Пластична операція того рівня, яку пропонували розробники, близько 10 тисяч. Всі готелі, що були запропоновані, навіть разом, якщо із трансфером, менше 30 вам обійдуться. Lamborghini Gallardo плюс 250 тисяч і додати всі маленькі приколяси, що були разом в комплекті, і загальна сума приблизно дорівнювала 700 тисяч доларів. Власне, ця сума і була головною претензією гравців. Те, що не слабенько так накрутили зверху, а по факту назбирали того, що можна було і просто так замовити або купити окремо. Що ж, думаю, на сьогодні це все. Тема колекційних видань насправді безмежна, так що сприймайте дане відео і моє творіння як привід пообговорювати цікаві колекційні видання в коментарях. Я їх всі читаю, я на всі завжди відповідаю. Пишіть все, що вам спаде на думку по цій темі. Подякую чудовій банді суперлюдям, котрі мене от зараз підтримують і турбуються, щоб я не вмер з голоду. Цьомики-бомики, усі мої дорогенькі, до зустрічі в нових відеороликах.